Безпосередньо зі мною. Не вдалося. Тоді вони почали для громади закидати думку, що Рибачка ніхто не знає. Панове, це я їх не знаю і знати не хочу.
А скажіть, хто вони, люди питають.
Я говорю про тих, хто протягом 20 років розкрадав область, хто вирізав ліси, хто незаконно добував бурштини, супроводжував контрабанду по території області, кришував тут організовану злочинність і всіх тих інших негідників, які до цього всього причетні. Прізвища мають встановлювати правоохоронні органи. Сьогодні змінилася влада, сьогодні є новий прокурор, новий міністр МВД, нова Служба безпеки України. Вони мають розслідувати негайно усі ці злочини і всі прізвища мають бути оприлюднені. Далі повертаємося до моєї особи, якщо таку бурхливу хвилю зараз запускають. Так. Підніміть руки. Хто отримав смски про сьогоднішнє віче?
А ми читаємо.
Подивіться, будь ласка. Ви розумієте, що розіслати смс-повідомлення на 2000-тисячне місто – це досить великі гроші?
СМС з Києва приходили, 044.
Звичайно, звичайно. Окрім того, обклеєне все місто різноманітними афішами. Чого вони добиваються? Вони зрозуміли, що тиснути вони на мене не зможуть. Відповідно, їхнє завдання – не допустити того, щоб в області стала нова влада і для того, щоб почався наводитися, негайно наводитися порядок. Вони кажуть, що мене не знають. Тут є люди, які мене знають. Ось там стоїть Свободівська сотня. Ось там стоїть Свободівська сотня. Люди, з якими я разом був на Майдані, з якими ми разом ночували в будинку профспілок і стояли в усіх гарячих точках. Тут є люди з вулиці Соборна, 57, в яких буквально кілька тижнів тому, під час уже революції, міська влада прийняла рішення вилучити у них підвал. За один ранок зруйнувалися стіни, людське майно було вивезено на смітник, бабусі плакали, що в них картоплю вкрали. І я разом зі своїми товаришами, ми перші поїхали захищати тих людей. Мене знають ті рівняни, з якими ми разом захищали ті 70 земельних ділянок біля міської ради Рівненської. Для того, щоб ті казнокради і землекради не виводили їх в обхід через різноманітні схеми.